Запускаємо нашу програму Компас. І ми зразу бачимо, що ми можемо створити. Створити креслення, створити фрагмент або створити деталь. Сьогодні у нас цікавить створення деталі або інструменти для створення деталі. Я покажу порядок роботи з ними. Ну, звичайно, перш за все, для того, щоб зробити яку-небудь деталь, ми мусимо вибрати площину. У нас є три площини. Ми вибираємо будь-яку площину, наприклад, ікс ігрек, і на цій площині будемо зображати нашу фігуру. Спочатку ми зображаємо плоску фігуру. Для того, щоб створити плоску фігуру, ми нажимаємо ескіз, вибираємо групу геометрія, і тут ми можемо зображати будь-що, наприклад, ось прямокутник. Є у нас прямокутник. Для того, щоб наш прямокутник перетворити у об'ємну фігуру, у нас є група інструментів, ці позначаються ось таким паралелограмчиком або розділом редактування деталей. В редактуванні деталей є багато інструментів або багато операцій, які дозволяють робити окремі деталі. Тут є різні деталі, які дозволяють утворити деталь обертанням, по площинах, по точках, копіюванням, переміщенням, вирізанням. Але базова операція, яка використовується у всіх редакторах три де графіки, називається екструд або видавлювання. Екструдування або видавлювання. Вона у нас позначається ось такою кнопочкою. Коли ми натискаємо операцію видавлювання, додаткові інструменти, як, наприклад, в яку сторону ми маємо його видавлювати, в пряму, в обернену, в дві сторони або через середню площину. Можна задати відстань, можна задати кут, коли наша деталь буде звужуватись або розширюватись під якимсь кутом. Ну, зараз ми просто задамо ширину. Ось ми задаємо ширину. Задаємо ширину, і наша деталь стає об'ємною.
Ми вже можемо її повернути і подивитись, як вона нас, нам виглядає. Якщо нас влаштовує наша фігура, яку ми зробили, ми можемо її вже створити, а можемо ще додати їй додаткових властивостей. Наприклад, зробити тонку стінку або суцільну деталь. Стінку можна робити всередину, дві сторони. Ми можемо бачити результат операції. Ну і, звичайно, міняти кольори нашої деталі. Коли ми заберемо ось тут галочку, можна вибирати колір будь-який. Допустимо, нехай буде червона. А тепер залишається нажати кнопочку «Створити об'єкт», і наш видавлений об'єкт уже є. Ось це і є результат операції екструдування або видавлювання. Коли ми подивимось на різні деталі в техніці, ми побачимо, що більшість з них можна зробити операцію екструдування. Наприклад, ось намалюємо основу, екструдуємо вверх і маємо цю частину деталі. Коли тут викреслити боковий профіль, екструдувати в цю сторону, теж буде деталь. Бачите, цю деталь також можна створити за допомогою видавлювання. Коли ви придивитесь на будь-яку з деталей, ви побачите, що їх всіх найлегше зробити операцію видавлювання. Значить, ця операція є базовою в три де моделюванні, і вже після неї можна використовувати всякі інші додаткові операції, з якими ми познайомимося пізніше. Ну і, звичайно, треба пам'ятати, що для того, щоб виготовити якусь потрібну деталь, треба завжди дотримуватись розмірів і робити все точно по розмірах, задавати розміри тієї чи іншої деталі. Ну, а зараз одну з деталей, а саме оцю, ми з вами попробуємо зробити за приблизними розмірами для того, щоб подивитися, як саме використовувати операцію екструдування. Як можна зробити цю деталь? Значить, викреслюємо профіль бокової стінки. От я її мишкою обвожу. Після цього видавлюємо в цю сторону. Отримуємо ось таку фігуру.
Після чого на верхній поверхні намалюємо прямокутник, видавимо його вгору і збоку намалюємо трикутничок і видавимо його також. Виходимо на площину ікс ігрек, включаємо режим ескізу і дивимося, що ми будемо робити. Нам треба намалювати ось цю сторону нашої деталі. Ось так вона виглядає. Малюємо інструменти. Мультилінія. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, ось таке приблизно є. Прекрасно. Нажали стоп. Включаємо видавлювання. Операції, операція видавлювання. Наша деталь буде, я поверну, щоб було нам гарніше видно. Нехай буде отак. Все, тепер будемо її розширювати до такої відстані, як нам треба. От приблизно. Так, створюємо деталь. Є. Далі, що у нас? Тут зверху прямокутничок на цій площині. Прекрасно. Класнули в цій площині, включили режим ескізу і малюємо тут прямокутничок. Беремо прямокутничок за двома углами. Раз. Ось десь отак він приблизно буде. Так. Так, знову включаємо операцію видавлювання. Повертаємо, щоб нам було зручно видно. І опускаємо донизу. Є. Створили. Чудово. Тепер беремо ось цю площину, знову включаємо ескіз, режим ескізу. Ось вона ця.
Ось вона малює. Зображаємо тут ось таку річ. Ось таку річ. Трикутник буде. З цього кута до цього кута, з цього кута до цього кута, з цього кута до цього кута. Єсть. Нажимаємо стоп. Знову вибираємо операцію видавлювання. Тільки нам треба не в цю сторону, а в наступну. От. Повернемо так, щоб нам було добре видно, щоб довжина була така сама, як нашої деталі. І збільшуємо відстань. Це трошки забагато, значить там треба, мабуть, ну, пробуємо тридцять п'ять. Ось так, ніби добре. Ніби добре. Подивимось. Так, співпадає. Співпадає. Нажимаємо «Створити». І ось ми маємо чудову фігуру. Тобто за допомогою операції видавлювання ми можемо створити будь-яку фігуру. І, звичайно, зберігаємо.